Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось з вами Запоріжжя, область, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Запоріжжя. Не без гарних новин. От що дуже не може не нас не радувати. Багато уваги до міста. Шукаєте шлях до відновлення, до якогось, мені кажуть, будування нових споруд. Можливо. Тут ще такий момент, що оборонка буде підтримуватись більше. Але треба час. От кажуть, щось пообіцяють і трошки почекайте. Трошки почекайте. Можливо, гроші більше виділять на місто. Ну, тут таке, тут іде не прямо зараз покращення, а як на перспективу поліпшення, саме фінансове. Запоріжжя. Будуть лякати. Будуть лякати, що треба виїздити, будуть лякати, що треба з області виїздити. Прям, прям втікайте. Втікайте. Вам кажуть, доведеться просто підлаштовуватись під обставини. От те, що буде. Я не бачу, щоб хтось когось кудись захопив. Ну, голуб миру знову виходить. Це момент, коли знову будуть розмови щодо Запорізької області і щодо миру. Відбудову вам будуть обіцяти. Я не бачу повернення зараз якихось територій або захоплення нових. От мова про відбудову. Ну, подивитесь, послухайте свою владу, що вам скажуть. Запоріжжя. Нас же цікавить трохи інше, да? Запоріжжя найближчі дні. От все одно кажуть, треба укріплювати оборонні, тому що ворог підступний, якщо зараз якесь затишшя могло бути, то буде загострення. Передмістя гучно. Захист. Готуйте захист. І дивіться, промка ваша, якісь важливі об'єкти. На них наводять. Наведено. От є якийсь документ та, таємний, є якісь перемовини, розмови постійно навколо вашої області. І від цього будуть залежати інтенсивність обстрілів. Тобто, якщо ви починаєте десь в ЗМІ, да, починаються обговорення, Починаються інтенсивні обстріли. Зараз показала передмістя гучно. Таке затишшя перед бурею. Тут ворог дуже сильно сподівається, що, що якось поторгуються щодо області. Тобто, що йому все залишать. І поки він на це сподівається, у вас може бути тихіше просто. Запоріжжя найближчі дні. Кажуть, передмістя. Залітати буде щось невелике. Повторення ситуації, тобто воно залітає, збивати можуть. Кажуть, можуть бути поранені. Друге, це перша така, знаєте, пристрілкова атака. Друге, це енергетика. Енергетика може бути трохи пізніше, але це вже було передбачено. Тобто ці цілі або вже атакувалися, або ми вже з вами ми їх дивились, ці цілі. Запоріжжя найближчі дні. Зі світлом щось буде, от буде щось. Перепади, відключення, якийсь такий момент. Знаєте як? У мене такий спокій всередині, що нібито, знаєте, ми так розслабимось, заспокоїмося, не треба. М-м. Запоріжжя, най... Запоріжжя, найближчі дні. Дрони. В районі в області гучно. Дивіться, знову кажуть, вони почнуть пристрілюватися, потім піде вогонь на місто. І це з фронтом пов'язане. Є загроза для цивільних, але вона трохи пізніше. Тобто будьте уважні до тривоги, дивіться, що відбувається. Василівка, найближчі дні. Василівка, найближчі дні. Там прильот буде. Гучно буде, і по інфраструктурі буде, і по їх якісь там оборонних спорудах буде. Не все так просто. Мелітополь. Мелітополь найближчі дні. Вони туди резерви тягнуть. Ми будемо полювати на їх резерв. Дрони звідти, дрони туди. Буде так, але ми до чогось до великого готуємось. Чекаємо на слушну мить. Там буде гучно. Мелітополь. Так, подивились Бердянськ. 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 В районі гучно. Якісь цілі є важливі. В Бердянську інфраструктура. Не вистачає нам як інформації, щоб нам надали. Тобто треба, знаєте, більше б людей співпрацювали, швидше був би результат. Це по Бердянську. ЗАЕС.
Гучно, десь поруч руйнація. У них там щось, в них там щось гепнеться, от точно. Як ото взлетить і не, не, не туди. Є загроза в Енергодарі для цивільних. Там буде вибух якийсь, і біля ЗАЕС буде вибух. А що вони? Є інформація, що вони ЗАЕС переоформлюють якось під себе. Росія переоформлює ЗАЕС під себе. Ну, давно вже це зробили, зараз просто це анонсували. Там якийсь момент, що вони під якісь свої стандарти щось підганяють. Оце є. Вони давно це зробили, тільки зараз почали про це говорити. Токмак найближчі дні. Токмак. Там прильот. Прильот по складах, кудись чітко в ціль, там жертви серед ворогів. Пологи. Пологи найближчі дні. Смерть. Смерть військовим. Там гучно. Пологівський район там дуже гучно, і Пологи самі також. Обережно. Там хто цивільний наш. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе. Ворог намагається йти. От загостряться обстріли. Буде намагатись просуватися, буде відбивати. Тут показує відбиття, але загостриться. Оріхів найближчі дні. А тут у нас є плани, Оріхівський напрямок, нам треба ворога вижигати, щось буде добре на нашу користь. Вони тиснуть, вони десь намагаються обходити. В них це буде, де, ну знаєте, тактичні такі якісь дії будуть, але стратегічних втрат великих я тут не бачу. Оцей напрямок ми будемо підсилювати однозначно. Вільнянськ. Вільнянськ найближчі дні. А смерть іде. Тут є загроза для життя, тут дрони і вибухи. Вільнянськ. Тут є і щось важке може бути, мої хороші. По Вільнянську прям загрозу показую. В районі зіб'ють, а сам Вільнянськ можуть атакувати. Тут дуже обережно, тому що показує смерть іде, і ми розуміємо, що вони будуть шукати можливість все ж таки влучити в ціль. Це як середмістя, серединка.